Вони, от я ж кажу, вони як один одного доповнюють, плюс-мінус, і получається гармонія, мабуть, так у них.
А за що ви її кохаєте?
Я за що кохаю? Та, ну, це за, за, за все я її кохаю. Я їй вдячний, по-перше, дуже за, за ту, ну, те, що все, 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 за все, що вона для мене робить, за те, що все, що вона мене терпить, мої забаганки. Я... Це ті люди, до яких я повертаюсь, до яких я хочу повернутися кожен раз, де б я не був.
Мені особисто, я й впевнена, що і нашим глядачам буде цікаво дізнатись ваші головні принципи, так би мовити, життєве кредо. Ви не проти?
Ні.
Тоді скажіть, будь ласка, що ви найбільше цінуєте в людях?
Ну, знаєте, це таке складне питання. З одного боку, я як людина, яка вже якісь певні принципи життєві в собі сформувала, сформував, я намагаюся шукати людей для взаємодії будь-якої, спілкування, роботи, відпочинку з подібними до моїх принципів. З іншого боку, я дуже, ну, в собі помічаю, і як і всі ми, маю певні російської недостатки, української недоліки, мабуть, не дос-, не досить підходить це, це слово, якісь негативні риси, риси, яких би я хотів в собі позбутися. І в цьому плані мені дуже імпонують, я навіть в деяких випадках я навіть захоплююсь людьми, які мають в себе ті якості, до яких я прагну. Тому і це мені цінність при, при, в мені, ну, імпонують мені ці їхні якості, які в мене відсутні. Але якщо говорити конкретно про щось, то я хотів би сказати, що, що, що для мене зараз цінне. Для мене цінне – це простота людська, це скромність. Тому що зараз в сучасному світі, коли ми всі живемо в, кожен в своєму аккаунті в соцмережах, в нас втрачається оця ідентичність. Ми намагаємося не бути, а казатись в соцмережах. Ми публікуємо якісь фото, публікуємо якісь пости, Через якісь фільтри, які комусь подобаються чи не сподобаються. Ми не, ми, ми не, ми не публікуємо себе справжнім. І в цьому контексті мені дійсно, і чому Владислава там говорила, що їй подобається, щоб чоловік був без Інстаграма. Мені подобаються люди, які прямі, прості і скромні в цьому плані. І ще, що мені досить імпонує в людях, це, знову ж таки, це все відголоски сучасності. Коли в нас в світі лицемірства і брехні, навіть лжи, я сказав би, під, на підходяще слово в цьому сенсі, коли ми постійно стикаємося з лицемірством, коли ми з несправедливістю працюємо, бачимо її. І в цьому сенсі мені подобаються люди чесні. Чесні і ті, які на чорне кажуть чорне, на біле кажуть біле, без різних там маніпуляцій. І я намагаюся з такими людьми шукати конект і в роботі, і, ну, в такому житті, в, в, в побутовому. Ну, ось, ось так от мені, мабуть, це, це в людях подобається.
А ви конфліктна людина? Помічали це в собі?
Взагалі-то важко уникати конфліктів в сучасному світі. Тим більше, що мені з моєї професії адвокатської це, це сплош і рядом. Я повинен захищати інтереси клієнта як свої власні. Це банально правила адвокатської етики. І... А якщо я захищаю інтереси, значить в нього є якийсь конфлікт, і я переношусь в цей конфлікт. Тому, в принципі, конфліктів не уникнути, тому що люди всі різні, у кожного свої погляди на якісь ситуації. Тут, мабуть, доречніше питання, як ми поводимось в конфліктах. Тобто, якщо ми,
Як ви їх вирішуєте?
та, як ми їх вирішуємо, як ми в них себе поводимо. Тому що якщо це якийсь дрібний, банальний, побутова дрібниця якась, і ми там починаємо конфліктувати з цього приводу, то це одна історія. Якщо це, наприклад, якийсь проект, бізнес-проект, там, наприклад, або м- якась життєво необхідна ситуація, і ти натикаєшся на якусь е- преграду, перепону, це інша, це інша ситуація. Я, якщо брати з цього боку, то в плані якихось банальних дрібних конфліктів побутових я намагаюся їх уникати, я намагаюся десь поступитися, десь там, можливо, не, пройти повз, можливо, десь пустити ситуацію, як то кажуть, на тормозах, тому що це не, якщо це якесь щось несуттєве. А якщо вже ти заходиш в якийсь серйозний конфлікт, то треба все це зважувати, треба все раціонально продумувати, беземоційно, без якихось е, проявів там, ну, емоцій, а суто холодно, розумно це все вирішувати. Тоді це нормально.
Зараз буде досить складне запитання. Що найбільше розчаровує в відношеннях з людьми?
Знаєте, рідко розчаровуюсь в людях. Це все, мабуть, тому, що за свій життєвий досвід уже ти не так близько підпускаєш людей для того, щоб вони давали тобі привід для розчарування. Я недавно от аналізував свої тісні дружні зв'язки з людьми, з якими я ну, дружу, я можу так сказати, то виявляється, що це люди, з яких я знаю там, з студентських років, з шкільних років, і дуже малий відсоток, коли люди вже з'явилися в моєму житті за там, останні десять років, грубо кажучи. Це все тому, що з досвідом, з возрастом ти починаєш підбирати правильну людину. І якщо ця людина, ти бачиш, що вона тобі, якісь у неї є моменти, які тобі не подобаються, ти її не підпускаєш. Тому що для того, щоб не розчаровуватися, не треба очаровуватися людиною. Вот. І якось, ну, в моєму житті таких прям розчарувань я, я, яскравих, яких би можна описати, не було. Але, мабуть, я думаю, що найбільше розчарування для всіх людей, для багатьох, зокрема, в ціл, мабуть, більшості, це втрата довіри. Втрата довіри – це відбувається в зв'язку зі зрадою, предательством. Тому що в основі дружби людської лежить саме довіра. І без неї це просто, знаєте, без довіри це клуб по інтересах. І тому е, саме от, е, надійність людини це, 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 той, це та якість, яка, не, яка потрібна, яка, яку, яку людина потрібна постійно зберігати в собі, щоб не розчаровувати нікого. Ну, це на мою думку. Ну і ще, мабуть, дуже сильно розчаровуюсь в людях, ну, хоча я там, я ж кажу, як не, не, не подобається мені це в людях, коли людина йде наперекор своїм принципам. Тобто, коли якісь життєві обставини або зовнішні фактори її заставляють там змінити свій погляд, свою поведінку на ситуації, які вона по-іншому раніше дивилася. Ті зради, які, які б на які б я дуже якось более болюче реагував, не було. Ті невеличкі зрадки, якщо їх так можна назвати, ну, вони просто портять настрій, і ти просто міняєш своє відношення до людини, і все. Ну, я ж говорю, ну, ті, ті друзі дитинства і ті друзі університетські, з якими я, ну, довіряв от на всі сто відсотків. Ну, це можливо тому, що ми діти були, ми так, ми так це бачили, ми, ніякої користі не було в стосунках. Вони так і лишилися. Нових е, друзів я не, ну так, щоб близько, я за останні ж десять років, це на пальцях можна перелічити, хто кого я е, завів. Тому, ну, мабуть, вибираю добре, що не зраджую. Все, все відносно. Е, мені, наприклад, я не, не, не шукаю дружбу, мені комфортно і одному. Але якщо людина е, проявила себе як надійна, я ціную цей актив, який є в моєму оточенні, і намагаюся підтримувати це. Тисяча товаришів там буде поряд з ним, це теж непогано, тому що, ну, наприклад, хтось там тобі може виконувати якісь твої прохання і не будучи другом. І це теж непогано. І ти точно так же можеш людині допомогти просто так, тому що ти там, до тебе людина звернулася. Дружба – це, мабуть, щось таке, що виточується за роки, роки спілкування і через різні ситуації мають люди пройти, щоб це ж дійсно зрозуміти, що це друг. А, а з дитинства друзі, да, друзі, бо вони всі були відверті, вони всі були безкорисні. І вони всі так і залишилися там. Я не знаю, можливо, зараз тих друзів, які я вважаю там дитинства, е, зустріну, і може я там з них якось розочаруюсь, роз, розчаруюсь, але от якщо, ну, в принципі, якщо я йду до друга якогось з дитинства, я вже йому довіряю. Ну, тому що це мій друг дитинства. Ну, я, я це не, не соромлюсь, я Славіку завжди говорю, що я, от, йому я на сто відсотків довірити можу якусь ситуацію. Які, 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 я, я з ним ділюся е, проблемами якимись, він ділиться зі мною проблемами якимись. Я вже говорив про нього. Е, от Славік справжній друг, в нього немає якоїсь користі у стосунках, користі у відносинах. І це ж, знову ж таки, це ж із, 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 із тих років ще коли. А зараз я, ну, і за один, одного друга я можу назвати, якого я взяв кумом Марка. Це той, що вже з'явився в мене, ну, за мій там час перебування в Києві. Виховуючись в православних принципах, це, це не важко.
Пробачити – це, це сильна частина людини, її, її характеру. Але, ну, мені, я, я не злопам'ятний, я нікого не намагаюсь там тримати. Я просто, є ситуації, коли я там як, після якихось там не, не, разногласій з людинами готовий з нею працювати далі. Є ситуації, коли я вже, наприклад, таку роботу я вже з ним проводити точно не буду. Тому що він проявив себе, ну, наприклад, не, не підходяще для цієї справи. Ні, я не злопам'ятний. Тоді, я, якщо я не злопам'ятний, значить, ну, якщо ми так говоримо, то, то може я добрий. Але доброта, вона ж теж поняття, ну, таке. Є чорне, є біле. А доброта це от...
Чи є у вас якийсь людський ідеал? На когось хотіли бути схожим?
Вже давно не замислювався над цим питанням. Мабуть, тому що я вже виріс і з кожним роком просто все більше і більше затверджуюсь в своїх принципах. І в цьому плані не, не, не шукаєш якусь людину, як, до якої би ти прагнув. Просто є люди, які якості одних тобі подобаються або не подобаються. І е, в цьому, в цьому сенсі шукаєш якийсь ідеал. А, але якщо говорити про персонажів, е, то е, є у Теодора Драйзера така, такий роман «Трилогія бажань». Фінансист, Титан, Стоїк, входять туди три романи. І там за сюжетом, ну, це Америка, дев'ятнадцяте століття, становлення банківської системи Сполучених Штатів і фондових ринків. І ось протягом всього цього сюжету маленький хлопчик стає із маленького хлопчика фінансовим гігантом, титаном. Третя частина називається. І от мені дуже імпонують ті, те, як він вирішує проблеми, з якими стикається, тому що вирости із маленького хлопчика, який там на початку милом торгував, і стати фінансовим монстром, ну, це потрібно дійсно мати характер і дійсно мати вміння і навички, не лише знання. І от е, захоплююсь цим персонажем.
Андрію, я думаю, що де б ви не знаходились, ви сто процентів наш власівчанин. Тому останніх два запитання будуть стосуватись саме нашого селища. Отже, Власівка сьогодні. Якою ви її бачите і сприймаєте з відстані?
Ну, до Власівки в мене особливі відчуття, особливе відношення, тому що тут я народився, тут пройшло моє безтурботне дитинство, тут живуть мої батьки, і сюди я повертаюся звідусюди, де, де б я не знаходився, постійно намагаюся регулярно відвідувати будинок, дім, де я проживаю, де, де мої батьки проживають, і друзів. А як я бачу наше селище, ну, я вам так скажу, це невеличке містечко, але воно досить заможнє. Я подорожував і по роботі, і так багать, багатьма містами України. І будучи в таких невеличких, як Власівка, містечках, я завжди їх порівнював з Власівкою. І от без всякого там лесті, да, я можу сказати, що Власівка от найкраща в, у всіх категоріях. І економічних, в економічному плані тут, слава Богу, тут у нас бізнес розвивається е, нормально. І в логістичному плані зручне розташування, комунікація між містами, між лівим, правим берегом, е, транспортна досить розвинута, тому це і в культурному плані, і природа тут, яка, подивіться, гарна. Тому дуже багато перспектив в селищі нашому, навіть уже Владислава моя, хоча вона тут не місцева, але вона вже теж якісь бізнес-проекти тут мені пропонує постійно. То-то, давай придумаємо, то-то. От, тому, можливо, колись і щось вдасться і внесу і свій внесок в наше селище особистий. Ну, можливо, чортовщинки і немає якоїсь, але що мені імпонує в них, як вже говорив, це простота. Тут немає пафосу, тут немає, ну, не в, не в такої кількості, не в такій мірі, як у великих містах. Тут всі, можливо, це те, що багато, всі, всі один одного знають, і ніхто не, не буде там кривити душею, за, тому що рано чи пізно про, про це все дізнається. Але це, це, це є такий великий плюс для Власівки. Ну, щодо якоїсь такої конкретно власівської риси у людях, ну, не знаю, треба, треба подумати.
Власівських, до речі, от я, я власівський говор, от людей, які тут старожили, от ті, хто тут живуть, я його впізнаю от будь-якої точки світу. Я от оці, оці наші всі е, прикольчики, які та кадата, оці всі слова, вони, е, я ж говорю, будь-де їх з закритими очима своїх узнаю. А так, щоб якісь, от, можливо, риси, не знаю.
Ваші побажання землякам.
Ну, зараз хочеться побажати лише одного – миру. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, своїх рідних людей. І терпіння вам всім, нам всім. І пам'ятайте, що найтемніша пора часу – це перед світанком.
Андрію, дякую вам за нашу розмову. Шановні глядачі, наша розмова з Андрієм підходить до завершення. Я сподіваюся, що вам було цікаво, і ми разом з нашим сьогоднішнім героєм змогли донести до, до вас основну нашу думку. Ніколи, ніде і ніщо не зможе нам замінити наш рідний дім. Дякую вам, Андрій, за ваші щирі, відверті та цікаві відповіді. Хочемо побажати вам всього найкращого. А з вами був ВІП. Слідкуйте разом з нами.